Майн фюрер, тут, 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 тут така справа, як би це сказати.
Так кажи вже.
Коротше, Бі Джей Блашковіч атакує нас з усіх сторін. Він і йде із заходу, і зі сходу, і півночі, і з півдня.
Ви, блядь, хочете мені сказати, що подрозділи нашої великої армії знищили якісь там повстанці?
Він був один. З ним нікого не було.
Я попрошу всіх вийти, залишитись тільки першому, другому і третьому. Мені похер, як вас звати. Ви, блядь, хочете мені сказати, що один дебіль зі сраним автоматом знищив усю нашу, сука, армію? Ви мене, блядь, за ідіота тримаєте? Я, блядь, схожий на ідіота? Ми захопили весь сраний світ! Ми навіть захопили місяць, де дихати не можна! А якийсь один чорт знищив нашу армію і одночасно манерило атакує наш бункер з чотирьох напрямків! Ви єбануті чи я? Нам піздець.